Всім доброго дня! Сьогодні я хочу розказати про сівалку Фаворит чотирьохметрову, яку ми придбали нову. Ось вона така гарна. Вже гарний метал тут. Дуже багато є такого удосконаленого. Вона варіаторна, але так само є і свої проблеми, і є свої недоліки, як і у кожному агрегаті, який виробляється в нас в Україні. Ми придбали таку установочку для перевезення, або транспортну, як називають. Будемо говорити, що от ці маркера, вони є не потрібні. Якщо ви користуєтеся навігацією, то їх не потрібно. От я якраз говорю, це якраз по розподіл насіння, варіатор, який вставляється. Трошки є довший час проблема, поки ми то все не вирішили, не виїхали на полі, практично то все не зробили. Але зіткнулися з тим, ми посіяли десь біля п'ятдесяти гектарів. І перше, що от випала та кришка. Тобто це вже показує, що вони там недобре тримаються, недобре закріплені. Це одна із таких проблем поки що, що ми бачимо через п'ятдесят гектарів посіву. Далі ми побачили вчора так само, коли сіяли, так почалися фіксатори губитися. Ось він один тут буде, його нема. Ось такі фіксатори, вони для того фіксують, щоб це перекаточне колесо не піднімалося вище. Чи то обломило його, чи там заслабенький шплінт, який стоїть, чи, можливо, шплінт заліз того металу і від вібрації загубився. От, маємо другий так само. Тобто не звернули увагу, коли сіяли, коли приїхали, завжди ми оглядаємо і побачили ось таке. п'ятдесят гектарів посіяно, ось такі є невеличкі проблеми. Як далі буде воно показувати себе, ну, будемо бачити і буду все розказувати. На даний час поки оці дві проблеми є. Всім бажаю гарного дня і гарних трудових буднів.